Велику увагу приділяють пошуку тих, хто, на жаль, має статус зниклих безвісти. Працівники відповідних структур проводять на регулярній основі фототеку, тобто звільненим з полону військовослужбовцям показують фотографії тих, про кого нема точної інформації, хто юридичною мовою має статус зниклий безвісти. І щиро сподіваємось, що серед них є живі, ті, хто є в полоні, і, відповідно, можна подарувати надію сім'ям. Буквально днями хлопці з останньої групи під час перегляду таких фотографій побачили чоловіка, який проживав у тому місті, де розташований реабілітаційний госпіталь. Про нього не було жодних відомостей, родина була у розпачі. Відповідний працівник до дружини прийшов особисто, повідомив про цю новину, і вона запропонувала прийти і особисто хоче подякувати хлопцям за те, що вони витрачають свій час та енергію на таку без перебільшення шляхетну справу.